Вареники – це дуже особлива страва. Вони схожі на маленькі подушечки з тіста. Всередині у них смачна начинка. Вареники походять з української кухні. Багато людей по всьому світу їх люблять. Вони м'якенькі і теплі. Їсти вареники – це завжди радість. Вони прості, але такі смачні. Сьогодні ви навчитеся їх готувати. Це легше, ніж ви думаєте. Чому люди так люблять вареники? Смак – це одна велика причина. Це справжній затишок на тарілці. Вареники також об'єднують родини. Готувати їх – це може бути веселе заняття, а ділитися ними ще краще. Вони нагадують людям про дім, про бабусь, які готували з любов'ю. Це страва з душею, страва, яка розповідає історію. Вареники можуть бути різними, це один із секретів їхнього шарму. Ви можете готувати їх з солоними начинками, наприклад, з картоплею, капустою або м'ясом. Такі ідеально підходять на вечерю. Або ж можна зробити солодкі вареники з вишнями, солодким сиром чи ягодами. Це чудовий десерт. Стільки багато варіантів для вас. Кожен вареник може бути іншим. Ця страва справді для всіх. Навіть вибагливі їдці часто люблять вареники. М'яке тісто легко їсти. Начинки можуть бути простими і ніжними. Готувати вареники – це хороша навичка. Цьому не важко навчитися. Ви зможете здивувати друзів. Ви зможете порадувати свою родину. Break time! Тож почнімо цю смачну подорож. Спочатку нам потрібні хороші продукти для тіста. Тісто – це дуже важливо, це основа. Вам знадобляться прості речі. Борошно – це головне. Беріть борошно хорошої якості. Також потрібна вода. Дехто бере теплу воду. Дрібка солі обов'язково. Для смаку деякі люди додають яйце. Це може зробити тісто багатшим на смак. Інші додають трішки олії для м'якості. Це основні речі для ідеального тіста. Робіть просто. Це хороший принцип. Тепер поговоримо про замішування тіста. Саме тут починається магія. Візьміть велику миску для борошна. Зробіть маленьку ямку посередині. Налийте воду в цю ямку. Додайте сіль. Якщо використовуєте яйце, додайте його зараз. Починайте помалу перемішувати. Загортайте борошно з країв, мішайте, поки все не з'єднається. Потім тісто треба вимісити. Місіть його на столі, присипаному борошном. Місіть 5-7 хвилин. Тісто має бути гладеньким, не липким, не надто твердим, саме таким, як треба. Потім дайте тісту відпочити. Накрийте його. Нехай відпочиває 30 хвилин. Це дуже важливо. Коли тісто відпочине, його легше розкачувати.
Начинки для вареників – це стільки варіантів. Тут можна проявити свою фантазію. Картопля начинка – це класика, дуже популярна. Картопляне пюре м'якеньке і смачне. До картоплі можна додати смажену цибульку. Це чудовий секрет. Сирну начинку також дуже люблять. Беріть домашній сир або творог. Для солодких вареників додайте до сиру цукор. Капустяна начинка смачна і корисна. Беріть свіжу капусту або квашену. Влітку ягідні начинки просто супер. Вишні, чорниці, полуниці такі свіженькі. Уявіть ці солодкі соки всередині. Давайте приготуємо просту картопляну начинку. Вона легка і завжди всім подобається. Спочатку відваріть картоплю до м'якості. Почистіть її, якщо не зробили це раніше. Дуже добре розімніть картоплю, без грудочок. Тепер візьміть цибулину, дрібно її наріжте. Підсмажте цибулю на сковорідці з невеликою кількістю олії. Смажте, доки вона не стане золотистою і солодкою. Цей запах просто чудовий. Змішайте смажену цибулю з картопляним пюре. Додайте сіль за смаком. Додайте чорний перець. Все добре перемішайте, ваша начинка готова. Прості продукти, чудовий смак. Ось такий принцип. Тепер час розкачувати тісто. Ваше тісто відпочило, воно готове. Візьміть шматочок тіста. Не все одразу. Покладіть його на стіл, злегка присипаний борошном. Качалкою розкачайте його. Розкачуйте рівномірно. Це важливо, якої товщини воно має бути. Приблизно 2-3 мм завтовшки. Не тонке, як папір, бо порветься, і не надто товсте, бо буде глевким. Саме як треба. З практикою ви навчитеся. Якщо тісто липне, додайте трішки борошна. Далі вирізаємо з тіста кружечки. Це буде основа для наших вареників. Можна взяти звичайну склянку. Притисніть край склянки до тіста. Трохи прокрутіть, щоб вирізати кружечок. Або ж можна використати спеціальну круглу формочку. Так завжди виходять ідеальні кружечки. Зробіть стільки кружечків, скільки зможете. Зберіть обрізки тіста, що залишилися. Трохи їх знову замісіть, знову розкачайте і виріжте ще кружечки. Намагаємося не марнувати тісто. Це завжди хороша кулінарна звичка. А тепер найцікавіше – начиняємо і заліплюємо. Візьміть один кружечок тіста в руку. Покладіть маленьку ложечку начинки посередині. Приблизно однієї чайної ложки зазвичай достатньо. Не кладіть забагато начинки. Це секрет. Якщо покласти забагато, буде важко заліпити. І вареники можуть розкритися під час варіння. Тепер складіть кружечок навпіл, над начинкою. У вас вийде форма півмісяця. Дуже міцно защіпніть краї. Переконайтеся, що заліплено щільно, без щілин. Можна зробити гарний крайчик, наприклад, маленьку косичку, або просто добре защіпніть. Найголовніше, щоб було добре заліплено.
Нарешті варимо наші гарні вареники. Візьміть велику каструлю, наповніть її водою. Доведіть воду до сильного кипіння. Додайте у воду добру дрібку солі. Тепер обережно опустіть ваші вареники в киплячу воду. Не кладіть забагато одразу. Їм потрібен простір, щоб плавати і варитися. Легенько перемішайте їх дерев'яною ложкою, щоб вони не прилипли до дна. Незабаром вареники спливуть наверх. Це означає, що вони майже готові. Після того, як спливуть, поваріть їх ще 2-3 хвилини. Тоді вони готові. Чудово! Як подавати солоні вареники? Це важливий крок для чудового смаку. Коли вареники зваряться, вийміть їх. Виймайте їх з води шумівкою, такою ложкою з дірочками. Дайте зайвій воді стекти. Покладіть гарячі вареники в миску. Одразу додайте шматочок масла або ложку олії. Легенько перемішайте їх, щоб вони вкрилися маслом чи олією. Це не дасть їм злипнутися і додасть приємного смаку. Найкласичніша добавка – це сметана. Велика ложка свіжої сметани. Саме так багато хто любить свої вареники. До солоних вареників можна додати ще смаку. Смажена цибулька – це фантастичне доповнення. Наріжте цибулину, підсмажте її на маслі або олії. Смажте, доки вона не стане золотисто-коричневою і хрумкою. Запах буде неймовірний. Полийте цією смачною смаженою цибулькою ваші вареники. Це зробить їх особливо смачними. Дехто також любить додавати хрумкі шматочки шкварок. Покришіть зверху смажені шкварки, або навіть свіжий кріп чи петрушку. Ці маленькі дрібниці роблять велику різницю. Експериментуйте і знайдіть свій улюблений спосіб. А як подавати солодкі вареники? Якщо ви зробили вареники з вишнями, наприклад, або з солодким домашнім сиром. Для них потрібні інші додатки. Обережно вийміть їх з води. Можна перемішати їх з невеликою кількістю розтопленого масла. Це допоможе їм не злипатися. Потім посипте їх цукром. Цукрова пудра виглядає дуже гарно. Або подавайте їх, поливши медом. Рідкий мед підходить дуже добре. Сметана також смакує з солодкими. Дехто любить фруктовий сироп або варення. Ложечка ягідного варення – це дуже смачно. Ось і настав найкращий момент. Час насолодитися вашими варениками. Ви зробили їх своїми руками. Від цього вони смакують ще краще. Сідайте і смакуйте кожен шматочок. Поділіться цією чудовою стравою зі своєю родиною або запросіть друзів. Готування їжі та ділення нею зближує людей. Вареники – це більше, ніж просто їжа. Це частинка культури, частинка тепла. Сподіваюся, ви скоро спробуєте цей рецепт. Ви побачите, це принесе вам багато задоволення. Смачного готування всім вам!